Середовище Scratch – це середовище для створення і виконання алгоритмів. Таке середовище є реалізовано для багатьох десктопних версій. Для версії Linux, для версії Windows. Але є можливість використовувати таке середовище онлайн. Тобто не встановлювати відповідне програмне забезпечення на нашу операційну систему, а використовувати будь-який пристрій, на якому можна запустити браузер і з якого ми можемо отримати доступ до інтернету. Ми вже знаємо, як можна зареєструватися у такому онлайновому середовищі.
Відбій повітряної тривоги.
Зараз розглянемо, як можна створити якийсь проект, якийсь алгоритм і як виконавець його буде виконувати. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Отже, для доступу до середовища нагадаю, що у вікні браузера нам потрібно ввести адресу scratch.mit.edu, ну або скористатися пошуком. І після того, як ми відкриємо цю платформу, перейдемо до цієї платформи, нам потрібно увійти, використовуючи ті облікові дані, які ми ввели під час реєстрації. Ну, знову ж таки, введемо нікнейм, введемо пароль і натиснемо «Увійти». І тут автоматично нам середовище запропонувало українську мову інтерфейсу. Ласкаво просимо до Scratch. І для того, щоб створити наш перший проєкт, нам потрібно просто у рядковому меню цього середовища знайти покликання «Створити» і просто клікнути на цьому покликанні. Перед нами відкриється середовище створення та розробки алгоритмів. Зверніть увагу, що дуже часто ми можемо побачити це середовище, на жаль, в англомовному інтерфейсі. Це може траплятися через різні причини. Ну, у нашому випадку через те, що я працюю в режимі гостя, і тому не визначений, не приєднаний тут жодний аккаунт поштовий до нашого браузера, і тому параметри локалізації, тобто мови нашої звичної, так, вони не використовуються. Але цю горю можна завадити і використати ось оцей параметр Settings, тобто налаштування. Ми тут клікнемо і виберемо мову. Перший рядок Language. Погортаємо трошечки нижче, знайдемо українську.
І тепер і саме середовище буде оформлено в українській мові, і вказівки, елементи мови, можна сказати, так? Блоки, із яких ми будемо складати наші алгоритми, вони також виконані українською мовою. Тепер нам вони будуть трошечки зрозуміліші. Отже, нам потрібно створити наш перший проєкт. Проєкт буде виконуватися ось в оцій частиночці нашого середовища. Це так зване робоче поле, сцена. От. Проєкт буде починати працювати, коли ми натиснемо на зелений прапорець, і його можна передчасно зупинити, якщо ми натиснемо на оцю червоненьку кнопочку. Звичайно, що сцену можна розгорнути на весь екран, ну, якщо клікнемо на оцю кнопочку. Ну і так само можна повернутися до звичного режиму. Це декілька таких слів базових про зовнішній вигляд нашого середовища. І нам потрібно щось таке створити, дуже простеньке. Ну, наприклад, нехай котик наш з нами вітається. Ну, мабуть, найпростіше це подивитися на події, бо клікання по зеленому прапорцю – це подія. Давайте ми з вами подивимося ліворуч на нашому середовищі, побачимо, що тут є певні групи, у які згруповані наші вказівки, із яких ми можемо будувати наш алгоритм. Ну, до речі, групи це дещо умовно, бо гортаючи просто вказівки, ми можемо від групи до групи переходити. Ви бачите, що вказівки у кожній групі, вони різного кольору. От. Ну, і при тому ще і є заголовок до кожної групи. В даному випадку група керування у нас активна. От. Ну, але повернемося до групи події. Ми можемо швидко перейти до будь-якої групи, клікнувши по відповідному кольору у лівому стовпчику, так? І, ну, або гортаючи. От, і виберемо от першу подію, найпопулярнішу, це коли зелений прапорець натиснуто. До речі, якщо для нас дрібно виглядає цей блок, ми можемо за допомогою кнопок масштабування змінювати розмір подання. Так? Тобто лупа з плюсиком промасштабує на збільшення, лупа з мінусиком промасштабує на зменшення. От. І якщо ми хочемо до звичного режиму повернутися, то от знак дорівнює.
От. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, наш котик має щось робити. Ну, звичайно, що ми його ще не змусимо заставити щось промовляти, ну, звуком, так, але такий собі комікс ми можемо створити. Отже, коли ми натиснемо на зелений прапорець, нехай наш котик змінить зовнішній вигляд. От, і нехай він говорить "привіт". От є вказівка говорити "привіт". Зверніть увагу, що є дуже схожа вказівка. Говорити "привіт" 2 секунди. І очевидно, що 2 секунди ми побачимо, як він говорить у режимі коміксу, да? А потім це зникне. Якщо просто говорити "привіт", то це буде постійно у нас на сцені виглядати. Отже, ми створили дуже і дуже простий алгоритм, тобто наш котик просто говорить "привіт", але це вже алгоритм, це вже якийсь проєкт, і йому, мабуть, варто надати назву. Для того, щоб надати назву проєктові, ми можемо звернутися ось в оце місце. Ми тут клікнути і замість слова Untitled написати назву нашого проєкту. Бажано писати назви латиницею, але можна і українською. Ну, от давайте ми з вами все-таки спробуємо українською, чи допустить таку назву наше середовище. Ну, наприклад, це проєкт буде перший. Зверніть увагу, я навіть з пропуском набрав перший проєкт. Натисну на Enter, і середовище погодилося з такою назвою. Зверніть увагу, що навіть у заголовку вкладки у нас все так і написано: перший проєкт на Scratch. Ну, але це ми створили алгоритм, зберегли його десь там у нашому середовищі. Але ж як заставити нашого котика щось робити? Ну, і ми знаємо, що ми можемо для цього натиснути на зелений прапорець. І от наш котик у режимі комікса, да, він таке повідомлення нам показав. Наш проект насправді не зовсім досконалий. Чому? Тому що котик уже буде при наступних наших запусках, відкриттях цього проекту, він буде вже з'являтися із таким повідомленням. Тому, мабуть, варто спочатку очистити графічні ефекти, а потім уже привіт казати. Ну, давайте ми спробуємо це зробити. Тобто ми можемо оцей блок очистити графічні ефекти, додати на початку. Тобто спочатку ми нічого не побачимо. От. А потім Він таки щось покаже. Ну, давайте спробуємо. От, бачимо знову привіт, але, ну, очистка графічних ефектів відбувається, ну, дуже швидко, дуже швидко. І ми навіть можемо і не помітити, як це утворилося. Ну що ж, мабуть, варто наш алгоритм спростити і оці дві вказівки прибрати, а використати лише одну, про яку ми згадували на початку. Привіт, 2 секунди. Зараз спробуємо очистити графічні ефекти. І спробуємо запустити нашу вказівку. От, бачите, 2 секунди він говорив проєкт. Привіт. І після цього повідомлення "привіт" зникло. Якщо ще натиснемо на зелений прапорець, знову привіт, і через 2 секунди зникне. Подивимося, як це виглядає у повноекранному режимі. Натиснемо на зелений прапорець, слово "привіт", і через 2 секунди це слово зникає. От таким чином ми з вами створили дуже простенький проєкт. Ми навчилися додавати до нашого алгоритму якісь вказівки, і наш виконавець, рудий котик, він виконує те, що ми йому запропонували. Як подивитися, які у нас проекти вже є у нашому середовищі? І для цього ми можемо використати ось такий елемент інтерфейсу, тека. От коли ми клікнемо на цій теці, то так, клікнемо. Да. От, і ми побачимо от список наших проєктів. Як бачите, проєкт лише один, перший проєкт. От ми, якщо він нам не подобається, ми можемо його вилучити. От, але ми цього робити не будемо, тому що ми будемо потихеньку наші проекти продовжувати працювати над ними. У нас буде ціла серія наших нових проєктів. От. Для того, щоб знову ж таки повернутися до роботи над цим проєктом, ми можемо використати вказівку "Переглянути код". От коли ми клікнемо на цій вказівці, у нас знову буде відкрито відповідний проєкт у режимі редагування. Ось так ми можемо створити досить простий проєкт. Він буде у нас зберігатися у хмарі. І на цьому в мене все. З вами був Volodymyr Bondarenko.